Вітаю, друзі! Я Тетяна Дугельна, письменниця і дослідниця українського коду. Тож ми сьогодні з вами поговоримо про те, як наш український код проявляється в наших традиційних праслав'янських, дуже-дуже стародавніх традиціях і святкуваннях. Кожен з вас знає, що є таке свято Хеллоуін. І останнім часом все іноземне, американське приходить до нас і займає своє достойне місце в нашій культурі. А невже у нас не було аналогів такого свята? І яким чином ось то кельтське свято або американський Хеллоуін, якщо хочете, як це свято пов'язане з нашими осінніми дідами? Так, саме сьогодні я розповім вам про те, що у нас з вами є наше звичайне українське свято. І називається вона Дідова субота. Що ж це за Дідова субота? В ніч з 31 жовтня на 1 листопада наставали вже холоди, і вже приходила зима, і землю вкривала перша хуртовина. В цей час завмирало життя, воно вже ставало більш повільним, і на зміну осені приходили холодні вечори, і в ці вечори наші з вами слов'яни, слов'янські предки святкували Дідову суботу. До речі, знаєте, що розвиток і показники духовної еволюції нації саме розглядаються через те, як ця нація або народ вони ставляться до своїх померлих. І саме в цю ніч вважалося, що духи, душі померлих починають приходити в дім, і їх треба дійсно поминати, про них треба згадувати. В українській традиції завжди до померлих ставили шанобливо і через духів померлих шанували рідних богів, тих богів, які створили нашу з вами цивілізацію. Шана до предків, вона завжди об'єднувала три світи: світ праві, світ богів, світ нави, світ духів, звідки приходили духи предків також, і світ яви, проявлений світ, де живемо ми з вами. Про ці світи ми з вами обов'язково поговоримо у наступних наших відеозустрічах, тож, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал Калина, ставте дзвіночок і обов'язково отримуйте повідомлення про те, що у нас новенького.
А зараз я вам розповім про ті осінні діди, поминальні дні предків, з яких, до речі, саме і зробили ось той розпіарений і дуже модний іноземне свято, той Хеллоуін. До речі, саме наші з вами предки поминали перехід до зими, до холоду в ці суботи, в дідові суботи, інколи прив'язували до 1 листопада, а інколи до першої суботи, батьківською її ще називали, в листопаді. І називали вони цю дідову суботу поминальною суботою для того, щоб згадати про предків, для того, щоб вшанувати їх пам'ять, для того, щоб дати тризни, зробити тризни. І це говорило про те, що саме люди, які знають свій рід, знають свій родовід, вони поважають своїх предків, а отже і культуру, а отже і традиції. До речі, до нас прийшов Хеллоуін з заходу, до нас, як східної держави, відповідно, західної іноземного святкування Хеллоуіну. До речі, саме Хеллоуін святкують найбільше в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, Великій Британії, в Ірландії. І, як наче з заходу, до нас прийшло це свято. Але історики і етнографи вказують, що взагалі арійська або старослав'янська нація або цивілізація, яка ще з часів Гіпербореї розвивалася, вона йшла навпаки із сходу на захід. І йшла багато десятків тисяч років тому. А отже, ми з вами вміли святкувати цей день святих, саме всіх святих, і святкувати ту дідову осінню суботу саме ще тоді, коли таких держав, як Сполучені Штати Америки, як Канада, Ірландія і навіть Велика Британія, навіть не існувало. Тож подумайте, чиє це свято. Просто мода на свято – це ще не означає, що свято є тільки саме американським або тим іноземним до нас. Тож переходимо саме до суті цього свята. Як наші предки хотіли, щоб ми їх поминали? А вони завжди хотіли, щоб ми їх поминали символами сонця. Так, адже вони в світі Наві, там, де сонця вже мало, і наші предки, їх духи хотіли, щоб ми давали їм треби, або такі, як часто кажуть, жертвоприношення. Мені не подобається саме таке трактування. Я, як дослідниця і письменниця, пропоную вам називати це подарунками для наших богів.
І саме ми дарували своїм богам хліби, а хліб завжди означав символ сонця. Пекли округлі пироги з різними начинками. Тим більше, що зараз якраз в пізню осінь врожаї всі були зібрані, вже наші праукраїнці були готові до зимування, збирали гарбузи, палили багаття із листя та сухостоїв, яких вже було багато у садках і на городі, і святкували, саме святкували цю дідову суботу, тому що гукали до себе духів своїх предків, щоб у них отримати в якійсь мірі благословення на ті холодні часи, які наступали після цього свята. До речі, саме цими холодними часами жінки починали займатися творчістю, рукоділлям. Вони пряли, вони сутали нитки, вони виготовляли тканини і вони займалися саме домашніми різними справами. Саме в ці дні наші жіночки, завжди такі хазяйновиті, пекли смачні хліби і пригощали всіх довкола. Завжди наші предки полюбляли гостинність і завжди багато готували і святкували. А що поробляли діти в цей час? Діти боялися духів, бо вони не розумілися на тому, що предки то не щось страшне. До речі, ви інколи мені задаєте таке питання, а чи можна тривожити духів померлих, чи можна до них звертатися за благословенням, або чи можна до них взагалі звертатися, адже це померлі душі і духи. Не просто можна, а треба. І для цього існують саме поминальні суботи, коли ми поминаємо своїх пращурів, своїх праматусь і прабатьків, а вони нам дають за це поминання своє додаткове благословення на долю, на прекрасне життя, на те, щоб народжувалися діти. До речі, у нас є ще таке свято, про нього я вам розповім пізніше. Це свято називалось весняними дідами, і його святкували за 40 днів до Купала. А знаєте, що на Купала зачинали прекрасних діточок, йшли до шлюбу і зачинали діточок. Тому ми говоримо про те, що коли ми звертаємося у поминальні дні до своїх предків, ми отримуємо від них благословення і на долю, і на і на діточок, і на добробут. Тож, коли ми шануємо дідову суботу, то саме на осінні діди ми шануємо небесного нашого предка, предка всіх слов'ян, це нашого прекрасного бога Сварога, а також рода Всевишнього, джерела життя. І тому вважається 1 листопада ще й і сварожим днем. І це день саме тоді, коли діти сварожі, внуки сварожі, вони дійсно святкують, сонця стало менше, але в душах їх багато світла і сонця завжди. І саме про це сонечко я хочу вам нагадати, що ж полюбляли наші діточки витворяти на той слав'янський Хеллоуін, або, як ви вже знаєте, осінні діди чи дідову суботу. А в цей час вже було зібрано всі врожаї, і найбагатшими врожаями, звичайно, були ось ці величезні гарбузи, тому що їх робили заготовку, з них багато у нас всього випікали, готували. Діти вибирали найбільшого гарбуза, вибирали всю середину звідти, клали всередину свічечку, робили таку дуже з великими зубами велику голову, і ця голова була оберегом. Діти гралися і бавилися, виставляли із тину цю голову, а зараз ми знаємо, як ліхтар Джека. Якого там Джека? То наша голова обережа від духів, яких боялися діти. Але ми з вами знаємо, мої любі, що та культура являється дуже глибокою і має право на існування, яка показує дітям, що зв'язок з духами предків не має бути наповненим страхами. І тому це була забавка дитяча і дорослих, виставляти ті голови обереги зубами від злих духів, наче відлякуючи. І одночасно сім'я збиралася за столом, і обов'язково читалися молитви, благословення і заклики до духів предків. Таким чином діти розуміли, що страх треба приборкувати, а приборкувати його можна через світло. До речі, саме гарбуз, який світився, давав саме і радість, і світло, і наповнював людей саме цими благословенними енергіями, які ми з вами, як українці, несемо прошитими в свій генетичний код. Ми з вами, діти сонця, ми з вами дали світу дуже багато цікавого.
Наші стародавні предки ще з стародавньої Гіпербореї розійшлися у різні сторони і рознесли культуру, знання. Вони були завжди трудолюбивими, землеробами, вони завжди любили все гарне, світле і душевне. Тож наше свято, наше свято слов'янський Хеллоуін, то наша дідова поминальна субота. Святкуємо ми і розуміємося на своїй культурі. Тоді і шанувати будемо один одного, шанувати будуть нашу Україну. Тож, з вами була Тетяна Дугельна, письменниця і дослідниця на каналі, який вивчає український код нації, на каналі Калина. Якщо вам зі мною цікаво, задавайте свої питання під цим відео, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео. І я обов'язково буду для вас знімати щось новеньке, смачненьке і цікаве про нашу українську ідентифікацію. А зараз просто нагадаю вам, що ще Тарас Шевченко казав: і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Тож іноземне все дуже добре, а давайте шукати корені нашого українського коду повсюди, тим більше, що вони є. Бажаю щастя, шануйте один одного, любіть один одного і Україну. До зустрічі!